Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. Тож в квітні у великої кількості пенсіонерів зросла пенсія. Як заявляє Пенсійний фонд, середнє підвищення склало від 241 до 502 гривень в залежності від категорії підвищення. Це сталося вперше в історії України, що в квітні місяці люди вже отримали збільшену пенсію. Тож, що це, хто отримав і звідки ці кошти? Бо там багато пенсіонерів навіть не знають, їм пройшло перерахування, а вони питають: Саш, за що це збільшення, що це нам додали? Тож, давайте я вам розповім. Ви уважно слухайте, тому що тут ще буде розказаний такий, знаєте, лайфхак або метод, як і серед року можна збільшити свою пенсію, якщо ви відповідаєте умовам. А перед тим не забуваємо долучитись до каналу, кнопочку підписатись, щоб нічого не пропустити. Тож натискайте кнопочку підписатись під відео, а я в доступній, зрозумілій, швидкій і чіткій такій формі буду надавати вам всю необхідну інформацію. Тож, в квітні місяці зросла пенсія для працюючих пенсіонерів. Чому я кажу, що вперше в історії? Тому що зазвичай в квітні проводився перерахунок, але пенсіонери отримували це збільшення аж в червні, тому що податкова ще досилала дані до пенсійного фонду. Зараз же ж пенсійний фонд отримав напряму доступ до податкової і означає, що дані він звідти бере вже швидше. І так як він дані взяв швидше, то й перерахунок зробив швидше, і в квітні вже люди отримали свої виплати. Як заявив пенсійний фонд, пенсія в середньому зросла на 241 гривню, це в тих, в кого виплати перерахувалися по стажові, і на 502 гривні це ті, в кого виплати перерахувались по заробітній платі. Зараз по заробітній платі також скажу один нюанс, дуже важливий, тому що дуже багато пенсіонерів через цей нюанс недоотримують свої кошти. Як відбувались перерахунки виплат? Кожних 2 роки, або вірніше, це правильніше казати, один раз на 2 роки, працюючим пенсіонерам пенсійний проводить перерахунок. Тобто, якщо ви працюєте, продовжуєте працювати далі, вам проводиться перерахунок, але є умова, що один раз на 2 роки в зв'язку з тим, що у вас додається стаж. Тобто, якщо ви весь час працювали, то у вас додається 24 календарних місяці стажу. І от за цей наднормовий стаж вам додається і пенсія. За кожен місяць наднормового стажу своя ставка, да, і додається це до пенсії.
Тим, хто працюючий пенсіонер і перерахунок відбувся в минулому році, то в цьому вже не буде. Тобто буде аж на наступний, бо один раз на 2 роки, так прописано в законодавстві. Но є нюанс, що в більшості випадків автоматично перераховується лише по стажові, і тоді оце збільшення в середньому на 241 гривню. Но дуже багатьом людей є, які пішли на пенсію, але продовжують працювати і на вищих посадах, і в них зарплата більша. Тоді їм доцільно зробити перерахунок і по заробітній платі. Но це лише в тому випадку, якщо у вас заробітна плата, та, яку ви отримуєте оцих 2 роки, да, вже на пенсії, більша, ніж та, яка бралася в розрахунок, коли ви йшли на пенсію. Тоді можна донести відомості, написати заяву і зробити перерахунок і по заробітній платі. Якщо брати статистику по заробітній платі, то середня сума збільшення склала 502 гривні. 502 – це ж набагато більше, ніж 241, майже в 2 рази. Тобто видно, що ті пенсіонери отримували більшу зарплату і кращу добавку до пенсії. Тепер метод, якщо ви пішли на пенсію, скажімо, в травні, да, або в червні, або в липні, навіть в серпні чи вересні, тобто після квітня, но 2 роки тому, тобто в квітні місяці, на 1 квітня, вас ще нема 2 роки, а є там 1 рік і 6 місяців, чи 7, чи 8, да, то коли у вас наступить 2 роки, тобто там в травні, червні, липні, серпні, вересні, будь-який момент, да, коли у вас пройде 2 роки після того, як ви пішли на пенсію, але при умові, що ви продовжували весь цей час працювати, тобто що у вас є 24 календарних місяці додаткового стажу, ви можете написати заяву на перерахунок і серед року, і не ждати до наступного 1 квітня. Якщо ви напишете заяву серед року, то вам почнуть виплати відповідно з того дня, коли ви пішли на пенсію, вже збільшені. Тобто навіть якщо будемо брати оцю мінімальну суму 241 гривню, да, середню, то отримувати з там травня чи червня 241 гривню і не ждати аж до наступного квітня, це, ну, доволі непоганий результат. Якщо взяти навіть це за 10 місяців, да, то це буде 2400. Якщо взяти навіть за 8 місяців, то це буде 2000 гривень. Якщо вам перерахують аж 1 квітня автоматично, то всіх цих коштів вам ніхто не доплатить. Тобто збільшення буде за кожен місяць наднормового стажу, тобто буде 2 роки і 8 місяців, але отой період весь, що вам мав платитись, його ніхто не компенсує. Отака от ситуація наразі. Тож, користуйтеся, отримуйте свої збільшені пенсії.
Якщо проходить 24 місяці стажу, у вас набігає десь серед року, йдіть, пишіть заяву на перерахунок. Якщо у вас заробітна плата набагато більша, ніж була до виходу на пенсію, та навіть не набагато, а якщо в загальному більше, ніж була до виходу на пенсію, йдіть, пишіть заяву на перерахунок по заробітній платі і отримайте своє заслужене. Тож, я і надалі розбираюсь, вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.